Привіт, <laughs> мене звуть Доркас, я приїхала з Конго, я студентка на Л Н Т У, і що? Я беру участь у дев'ятій конференції.
Доркас – одна з учасниць міжнародної науково-практичної конференції, яка пройшла на вихідних у Луцькому національному технічному університеті. Це вже дев'ята конференція молодих вчених, аспірантів, здобувачів та студентів.
Міжнародного рівня конференція в дев'яте, а на наступний рік вже буде ювілейна, десята, по питаннях обліку, фінансів і системи оподаткування, де приймають участь студенти з Білорусії, Польщі, Болгарії і інших країн далекого зарубіжжя, ну і ближнього, ну і наші студенти вітчизняні, для того, щоб обмінятися досвідом, щоб зробити певний науковий пошук, щоб відчути себе молодим перспективним науковцем, набратися енергії і перспективи щось змінювати в цій країні і в науково-технічній сфері.
Провели конференцію факультет обліку і аудиту Л Н Т У. Проте декан факультету Алла Московчук каже, що головними ініціаторами, організаторами та натхненниками заходу є студенти.
Наша конференція є міжнародною, завжди долучаються і студенти з вузів з України. Це і київські вузи, і з Житомира є в нас гості, і з наших вузів з Рівного. Крім того, на сьогоднішній конференції в нас є студенти з білоруських вузів. Дуже часто до нас на нашу конференцію приїжджають студенти з Польщі.
Саме студенти з першого по п'ятий курс обирають комітет конференції, придумують її формат, запрошують колег з інших вузів. Загалом конференція поділяється на дві частини – наукову та розважальну. До останньої входять конкурси, відеоролики, сценки про життя у вузі та інші заходи. Згадують студенти Ен Те У і минулорічні розваги.
Безпосередньо друга частина конференції в нас проходила в Рестпарку. Викладачі нам допомагали, так само і ми організовували, показували там всякі сценки, були конкурси, ну і всі приймали участь в тому, і було дуже добре. Ну, я думаю, цього року гірше не буде, так що, ну, це ж досвід, і з кожним роком це все краще і краще стає.
Серед цьогорічних гостей поділитися своїми дослідженнями приїхали і студенти з Білорусії.
Моя тема звучала как финтех против банков. Вот. Я считаю, что эта тема актуальна на сегодняшний день, потому что мы видим, что появляются, э, скажем, э, сайты, приложения, где мы можем, э, скажем, не ходить в банк, а совершать какие-то операции именно через приложение. Вот. И я считаю, что банк, если хочет банк сохраниться, то есть сохранить свою долю клиентов, он должен интегрироваться с ними.
За результатами конференції університет публікує збірник доповідей і збірник наукових праць, який є міжнародним, і обирають п'ять переможців, які визначає кваліфіковане і справедливе журі. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера Т В.